Добрий день, я вітаю всіх, хто приєднався до нас. Медіацентр Україна «Укрінформ» продовжує свою роботу. Дев'ятий рік триває війна і 217-й день від початку повномасштабного вторгнення російського агресора на нашу землю. І я дякую всім представникам медіа, які розповідають світу правду про наш героїчний супротив та боротьбу за нашу свободу. А зараз ми будемо говорити про примусову мобілізацію в Автономній Республіці Крим. Хочу представити нашого спікера, це Таміла Ташева, постійна представниця президента в Автономній Республіці Крим. Пані Таміло, ми вас вітаємо.
Доброго здоров'я.
Пані Таміла, розкажіть, будь ласка, що відбувається? Ми бачимо вже заяви окупантів в Криму про те, що начебто вони вже виконали план з мобілізації. Ми розуміємо, що здебільшого вони закрили цей план саме завдяки примусовій мобілізації кримських татар. Що відбувається, яка у вас інформація є?
Угу. Так, дякую за запитання і за те, що порушуєте ці теми в рамках вашої роботи. Власне, що важливо в першу чергу відзначити, що примусова мобілізація відбувається на території багатьох, на жаль, наших тимчасово окупованих територіях. Це і на території Донецької і Луганської області, власне, відбувалося це протягом всього періоду повномасштабного вторгнення. На території Кримського півострову до цього моменту існувало таке поняття, як прихована мобілізація, коли наших громадян відправляли на війну шляхом тиску, тобто здебільшого це були строковики, на яких тиснули, вони підписували контракти, або, наприклад, можна наводити медиків, яких використовували теж в рамках бойових дій, коли кримських медичних працівників відправляли на бойові дії на сході нашої держави для того, щоб вони надавали допомогу медичну військовим Російської Федерації. Окрім того, В силу того, що строковики не мали би бути відправленими на війну, але ми бачили, як їх в тому числі відправляли на активні бойові дії, і загинувші з числа строковиків були і на крейсері «Москва», який затонув завдяки нашим Збройним силам України, і там полонені, з числа полонених теж були такі особи. Що стосується теперішнього періоду, коли Володимир Путін оголосив так звану часткову мобілізацію на території Російської Федерації 21 вересня, власне, на території Криму одразу почали роздавати так звані повістки і мобілізовувати наших громадян. Згідно Женевських конвенцій міжнародного гуманітарного права, в принципі, будь-яка дія по відношенню до наших громадян і відправка або на строкову службу, або мобілізація на військові активні бойові дії, вони є забороненими прямо Женевськими конвенціями, міжнародним гуманітарним правом. Тому це є воєнним злочином, який здійснює Російська Федерація і в рамках цієї війни в тому числі. Дійсно, окупаційна адміністрація заявляла, що є категорії громадян, яких буцімто в першу чергу будуть мобілізовувати, да, що не будуть мобілізовувати, за їх словами, окупаційної адміністрації осіб, які не мали реального бойового досвіду, і здебільшого, що це буде стосуватися лише тих осіб, які були вже в резерві у Збройних силах Російської Федерації. По факту це виглядало зовсім інакше. Фактично військові комісари або їх працівники військкоматів приходили в населені пункти або в місця масового скупчення кримчан, і в тому числі кримських татар, і починали масово роздавати такі повістки. Звісно, що по домівках теж ходили, розуміючи, до кого вони приходять, але масовий характер воно мало саме тому, що це було фактично виглядало як така собі облава на території населених пунктів. Дійсно, варто зауважити, що за нашою інформацією, велику кількість даних повісток роздавали саме представникам корінних народів, зокрема кримським татарам. Взагалі це тенденція, яку ми спостерігаємо на території всієї Російської Федерації, відповідно на підконтрольній їй українській території Кримського півострову, коли у війни проти України використовується етнічний фактор, використання людей, російських громадян в цьому випадку, з так званих національних республік, малочисельних народів і так далі. У випадку з Кримом це стосується в першу чергу кримських татар, як ми думаємо, як найбільш нелояльну групу осіб для Російської Федерації, яка в тому числі свою нелояльність проявляє і протягом цих вже більше, вже 7 місяців активних бойових дій, великої війні в нашій державі. Загалом дуже важливо сказати і цифри осіб, які загинули, і про них стало публічно відомо. Це 159 солдатів російської армії, 80 з них, імовірно, були громадянами України. Я маю на увазі це цифри, які стали публічно відомими, тому що була інформація про похорони на території півострову. Загалом тенденція така, що про ці похорони невідомо на території півострову, але оця інформація стала відома. Ми думаємо, що таких похорон на території півострову є більше, тому наші громадяни на території півострову прекрасно розуміють величезні втрати, в тому числі для місцевого населення, яке проживає на території Кримського півострову. Власне, якщо говорити про питання призову наших українських громадян, звісно, що вони призивають абсолютно всіх громадян, і в тому числі і російських громадян, які незаконно перебувають на території півострову. Нам відомо про щонайменше 1500 повісток, які були роздані кримським татарам. Це була масова така роздача незаконно повісток у таких місцях компактного проживання кримських татар, як, наприклад, 6-й, 7-й мікрорайони Бахчисараю, села Строганівка під Симферополем, село Іслям-Терек, перепрошую, село Зуя, масиви Сарису, місто Саки, села Азовське, Майське, села Добрівської долини. Це здебільшого населені пункти, де проживають компактно представники корінного кримсько-татарського народу. І враховуючи, що кримських татар в загальній чисельності Криму за різними підрахунками, да, останні цифри перепису свідчили про 250 тисяч осіб, представники кримсько-татарського народу говорять там щонайменше про 350 тисяч кримських татар. Звісно, що там чоловіча частина населення, яка може призиватися, вона є набагато меншою, тому відсоток кримських татар є великим. Ми не знаємо, яка кількість осіб на даний момент вже мобілізована, тому що варто розрізняти роздачу повісток і особи, яка є мобілізованою. Це різні речі, тому що ми, як представники держави, в тому числі правозахисні організації, адвокати і так далі радили нашим громадянам, навіть коли ви отримуєте повістку, ні в коїм разі не з'являтися у військкомат. Да? Велика частина людей з території Кримського півострову виїжджає. Тому прямої кореляції особи мобілізованої, да, і так званого плану, який вже виконали, за словами окупаційного керівника Крима Сергія Аксьонова, і роздачі повісток нема. Тому кількість кримських татар, які вже мобілізовані, які відправлені, наприклад, на навчання військове, яке за твердженням, знову ж таки, наших джерел говорять, що це 5-10 днів зазвичай, їм говорять, що через 10 днів ви будете вже після навчання відправлені на війну на територію української держави. Тому прямої кореляції нема, але в силу того, що плани окупаційних адміністрацій були, що це 3-3,5 тисяч осіб, яких вони хотіли з Криму відправити, за їх словами, 1500 повісток і навіть 1000 мобілізованих осіб числа кримських татар є дуже великою частиною відсотковою і неспівмірною з чисельністю кримських татар на території півострову. Що ще важливо відзначити, що при роздачі даних повісток, які, я повторюся, відбуваються як такі собі облави і масова роздача повісток безіменна фактично, да, коли до особи підходять, запитують її ім'я і просто вписують це ім'я до повістки. Власне, такі повістки роздавали особам і там, молодшим за 25 років, на межі граничній 60 років, тобто коли військові комісари або працівники комісаріатів просто візуально вирішували, чи таку повістку роздати, чи не роздати. Тому нам відомі інформація і про те, що такі дзвінки від окупаційних військкоматів в тому числі надходило і молоді 96-го, 97-го, 98-го років, тобто це молодь 24, 25, 26 років. Ми знаємо про роздачу повісток і багатодітним родинам, 3-4 дитини, в тому числі достатньо поважного віку особам. Тому ні про які категорії, повторюся, про часткову мобілізацію не йде мова. Ми бачимо фактично таку тотальну мобілізацію на війну проти нашої держави. Важливо відзначити, що Ми фіксуємо, звісно, що імена осіб, які брали участь і беруть участь у так званих мобілізаційних комісіях, і в тому числі у військкоматах. Ще 2 місяці тому, після того, як Сергій Аксьонов оголосив і підписав указ щодо створення мобілізаційних комісій на муніципальному рівні, представництво президента зібрало всю інформацію про них, і ми передали дану інформацію нашим компетентним органам для накладання на них спеціальних обмежувальних заходів, тобто санкцій щодо таких осіб. Також, звісно, що проінформували нашу Кримську прокуратуру для того, щоб порушувати кримінальні провадження щодо таких осіб, які здійснюють незаконну мобілізацію на території півострову. Так само ми, звісно, що слідкуємо за створенням вже про склад створених вже військових комісаріатів. Їх на території півострову існує 21 військовий комісаріат, два регіональні – це Крим, Автономна Республіка Крим, і окремий – це місто Севастополь. Що важливо відзначити? Ми знаємо про, наприклад, ім'я там Кутузова Євгена Івановича, який зараз виконує обов'язки військового комісара Криму, і можу там друге ім'я назвати у Севастополі, це Чижов Сергій Михайлович. Це теж є головою комісії у місті Севастополі. Сьогодні прокуратура Автономної Республіки Крим вже вийшла з комунікацією щодо незаконності дій таких з боку окупаційних адміністрацій і внесення даних в єдиний реєстр досудового розслідування за даними фактами. І напевно, що наостанок хочу зауважити, що представництво і на початку Великої війни, повномасштабного вторгнення, розробило інструкції, яким чином уникнути призову і відправки на війну, навіть через призов і тиск на наших громадян на війну. Ми розробили таку інструкцію, зараз ми її адаптували саме під мобілізацію, яка була оголошена. Універсальних порад, звісно, що ми як представництво, інші державні органи і правозахисники в тому числі не можемо надавати, але ключова порада – це уникнути комунікації з окупаційними адміністраціями, не отримувати дані документи, які називаються повістками, да, так званими, в руки. Якщо ви навіть і отримали такі повістки, ні в коєму разі не з'являтися до військкоматів. Якщо ви маєте можливість виїхати з території півострову, виїжджайте. Власне, на жаль, тисячі наших громадян змушені покидати територію Півострова, в тому числі це тисячі кримських татар, які протягом 8 років тримались за свою землю, намагалися не виїжджати з території своєї батьківщини, незважаючи на всі репресії, які відбувалися по відношенню до кримських татар. Зараз це тисячі осіб, які виїжджають. Якщо ви все ж таки були мобілізовані, то звісно, що ми радимо здаватися в полон. Ми розуміємо, що це дуже непросто і все залежить від дуже конкретної ситуації, тому що зараз не відбуваються бої близькі, да, так звані. Відповідно, дуже складно це зробити, але це вже буде лишатися на ваш розсуд. Єдина важлива від нас комунікація, що згідно, знову ж таки, міжнародного права гуманітарного, ви є жертвами агресії, жертвами воєнного злочину. Тому на вас розповсюджується міжнародне гуманітарне право, ви і, що дуже важливо, ви не маєте лише за участь у війні бути кримінально переслідуваними. Але якщо ви добровільно йдете воювати, якщо ви здійснюєте злочини проти цивільного населення, здійснюєте обстріли цивільного населення, якщо ви знищуєте цивільну інфраструктуру, да, і так далі, виконуєте злочинні накази, які вам надає ваше командування, то звісно, що ви з жертви будете перекваліфіковані на особу, яка здійснює, власне, воєнні злочини. Тому, будь ласка, пам'ятайте це, і тому ще раз наголошу, що при першій нагоді, будь ласка, здавайтесь в полон і, що важливо, не виконуйте злочинних наказів. Ми впевнені, що Україна переможе, що ми зможемо повернути всі наші території, а ті громадяни, які тимчасово виїхали з Кримського півострову, зможуть повернутися до себе додому. Дякую.
Пані Таміло, щодо можливості зараз, за вашою інформацією, чи можуть зараз мешканці Криму, а в тому числі і кримські татари, виїхати з території на територію, яку контролюємо ми, або за будь-які кордони Криму?
На даний момент наші громадяни ще можуть виїжджати з території Кримського півострову. Ми активно слідкуємо і намагаємось в тих межах нашого мандату, да, які в нас є, і можливостей допомагати нашим громадянам. Наголошу, що ми не є Міністерством закордонних справ, нам не підпорядковані консульські установи, відповідно, прямої допомоги, на жаль, ми надавати громадянам не можемо. Зараз люди виїжджають дуже активно. Найбільша група серед кримських татар у Телеграмі, яка була створена в перший день, початку мобілізації зараз вже налічує майже 18 тисяч осіб. Це велика кількість людей, і це істотний дійсно удар буде для представників кримськотатарського народу з числа українських наших громадян. Тому виїжджають здебільшого на територію третіх країн, таких як Узбекистан, Казахстан, Азербайджан, Туреччина, Грузія, теж в країни Європейського Союзу, але здебільшого в ці країни їдуть ці особи, в кого більш-менш оформлені нормально українські документи, українського зразка. Ключовою проблемою на даний момент є, що наші громадяни, виїжджаючи з території Кримського півострова, яких ми ідентифікуємо як наші громадяни, які проживали на момент 2014 року в Криму або народилися, наприклад, у шлюбі, у цивільному, неважливо, партнерстві на території півострова від громадян України, ми їх ідентифікуємо як українські громадяни. Для нас не важливо, чи вони мають окупаційний російський паспорт чи ні. Але для нас є проблемою те, що не всі наші громадяни задокументовані українськими документами, чи то паспортними документами, внутрішніми ID-картками, або біометричними паспортами, ну, або закордонними будь-якими, або свідоцтвом про народження, це якщо говорити про дітей. Тому це проблема. Окрім того, другий момент важливо відзначити, що навіть при достатній кількості документів, які можуть ідентифікувати особу, навантаженість на комбінат, який виготовляє біометричні паспорт, документи для виїзду за кордон, вона колосальна. Да? Тому ми ж розуміємо, що мільйони наших громадян, які виїжджали з усієї території України, не лише зараз, де ведуться загалом бойові дії, або не лише загалом виїжджають за кордон для того, щоб перечекати якийсь там момент, жінки з дітьми і так далі, це ж теж лягало як навантаження на цей комбінат. Відповідно, незважаючи на те, що замовлень вони виконують дуже багато, черга дуже часто за кордоном на отримання такого паспорту, вона там до 2 місяців. І це об'єктивна реальність, до якої ми в тому числі намагаємось наших українських громадян підготувати. Черги на виїзд величезні і на в'їзд на територію інших країн, зокрема на територію Казахстану, наскільки нам відомо, черги там становлять біля 20 кілометрів на в'їзд на територію Казахстану. Є проблеми в комунікації з нашими міжнародними партнерами, але з того, що нам відомо, Міністерство закордонних справ України зараз веде пряму комунікацію з партнерами для того, щоб максимально допомогти нашим українським громадянам у виїзді їх за кордон, в тому числі з тим пакетом документів, з тими наявними українськими документами, які в них є.
Дякую вам, шановні колеги. Ваше питання, прошу мікрофон.
Валентина Рингель, Укрінформ. Таке питання щодо видачі помилкових повісток у Криму, про які, зокрема, казали правозахисники. Скажіть, будь ласка, чи зафіксовано вами такі факти? Власне, які це факти і скільки таких фактів? Дякую.
А що ви маєте на увазі під помилковим?
Помилкові це, ну, зокрема, казали, що роздавали повістки людям з інвалідністю, людям з певними...
Так, я ж, власне, про це і сказала у своєму виступі, да, що в силу того, що немає як такої так званої категоризації осіб, про яку говорить окупаційна адміністрація, в силу того, що фактично вони по уточнених списках не завжди йдуть, тому що варто зауважити, що підготовка до мобілізаційної кампанії йшла протягом кількох місяців. Фактично зі створення так званої мобілізаційних комісій муніципального рівня. На момент 21 числа всі списки дійсно були готовими, да, для того, щоб роздавати такі повістки. Але повістки роздаються не лише за місцем роботи, не лише за місцем проживання фактичного або за місцем реєстрації, а й коли представники військкоматів приходили на ринки, зупиняли на вулицях людей, якісь масові скупчення людей і так далі, і роздавали такі повістки. Ну, просто питали особу, як вас звати, якого ви року народження, записували. Коли їм говорили про те, що там у мене є такі-то хвороби і так далі, хронічні, їм говорять, прийдіть в військкомат, розберемося. І, власне, наша ключова порада була не приходити в військкомат, тому що не було гарантії і не є гарантії, що особа, яка має ряд хронічних хвороб, вона не буде призвана. Окрім того, в нашому розпорядженні є і ряд документів, і в тому числі звернень до окупаційних адміністрацій на території Кримського півострова, де громадяни пишуть про те, що там шановний такі-такі-то, от прошу виправити помилку, мій син не був на військовій кафедрі в навчальному закладі, він не мав би призиватися у першу чергу в рамках часткової так званої мобілізації, виправте помилку. І такого дійсно є дуже багато. В силу того, що фактично повістки роздавали і прагнення мобілізації було щодо дуже широкої категорії громадян.
Я дякую вам, пані Таміло, що долучилися до нашого ефіру. Нагадаю, з нами була Таміла Ташева, постійна представниця президента України у Автономній Республіці Крим. Дякую вам і нагадаю вам, колеги, що наш наступний брифінг відбудеться вже за 10 хвилин. Ми будемо говорити про звільнення з полону наших героїв. До нас приєднається Дмитро Лубінець, уповноважений з прав людини, а також Юрій Юсов Андрій, представник Головного управління розвідки. Тож залишайтеся з нами.